Міністерство оборони країни-окупанта зганьбилося під час презентації корпорації «Тактичне ракетне озброєння», в якій брав участь міністр оборони. Підвела їх ракета нового зразку, яка розклеїлась. Макет боєголовки погано прикрутили, і вона повисла на декілька градусів униз. Цю деталь помітив ведучий ютуб-каналу «Обманутий русский», повідомляє УНІАН.
Филигранная подгонка деталей. На глаз. От руки. Фломастером.
Під час інциденту фахівці спробували виправити ситуацію, поки проблему з ракетою не помітив Шойгу. Ведучий також звернув увагу на те, як чітко на підприємстві російської оборонної промисловості налагоджено технологічний процес.
Вот я себе вот именно так все и представлял. Самую секретную разработку заворачивают в штору и как бурлаки тащат ее на тележке.
Як повідомляє УНІАН, посилаючись на Міністерство оборони Росії, Шойгу залишився задоволений темпами виробництва високоточного озброєння. Але скільки б росіяни не хизувалися своїми військовими досягненнями, на запитання російського журналіста, чи отримують загарбники перемогу в Україні, міністр оборони Шойгу красномовно розводить руками.
Победим?